Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні ми на уроці розглянемо тему фразові дієслова LOOK. Саме дієслово LOOK означає дивитися. Але якщо до дієслова LOOK додати ще якісь інші слова, то утворюються певні фразові дієслова, які змінюють своє значення. Давайте розглянемо кілька з них. Наприклад, LOOK at – дивитися на щось або когось. Далі LOOK after – доглядати, наглядати. Та LOOK for – шукати. А зараз давайте розглянемо більше фразових дієслів із конкретними прикладами. І так, перше LOOK after someone, something – доглядати, наглядати. I have to look after my little sister. Я повинна доглядати за моєю маленькою сестрою. Наступне LOOK for someone, something – шукати когось, щось. I am looking for my book. Я шукаю свою книгу. Далі LOOK at someone, something. Дивитися на когось, на щось. He looked at this picture. Він дивився на цю картину. Далі LOOK forward to something. Чекати з нетерпінням на щось. Наприклад, I am looking forward to my traveling. Я чекаю з нетерпінням на мою подорож. Далі. LOOK around – озиратися, оглядатися, дивитися навкруги. LOOK around. We are near his house. Озирніться, ми біля його будинку. Далі. LOOK back – озирнутися назад. He stopped and looked back. Він зупинився і озирнувся назад. Далі. LOOK someone up and down – зміряти поглядом, тобто подивитися зверху вниз. І так, we looked him up and down. Ми зміряли його поглядом. Наступне LOOK up to someone – рівнятись на когось, поважати когось, захоплюватись кимось. She looks up to her sister. Вона рівняється на свою сестру. Далі LOOK into – досліджувати, розглядати. I have to look into this article. Я повинна розглянути цю статтю. Далі LOOK out – бути обережним, бути пильним. LOOK out! There is a spider on the wall. Будь обережний, на стіні павук. Далі LOOK something over – перевіряти, переглядати. Please, look my homework over. Будь ласка, переглянь моє домашнє завдання. Наступне LOOK out for – вишукувати. I am looking out for a house. Я вишукую будинок. Наприклад, для покупки.
І наступне фразове дієслово LOOK something up – відшуковувати інформацію, наприклад, в довіднику. We can look his phone number up on the internet. Ми можемо відшукати його номер телефону в інтернеті. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему фразові дієслова LOOK. Посилання на статтю до даної теми, на сторінку ВКонтакт та на сторінку у Facebook ви зможете знайти під даним відео. Дякую всім за увагу і до наступних уроків.